Щорічно двадцять восьмого червня українці відзначають День Конституції, головного закону, слова якого вкладені у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і які сьогодні перестали для нас бути просто історією. Адже для кожного українця вони сьогодні є життєвими та нагальними. Слова про честь та гідність, про життя та свободу, про недоторканність власної домівки, а найголовніше – нашої України. Про це знають ті, хто пережили жахіття від російських окупантів. Саме ті люди, які мали лише кілька хвилин для того, аби зібрати своє життя у одну валізу і через п'ять чи десять хвилин покинути свою домівку. Не знаючи, чи вціліє вона, не знаючи, чи повернуться вони ще туди, не знаючи, чи продовжуватимуть вони жити себе у своєму рідному місті чи селі. Наша сьогоднішня героїня саме про це. Вона пережила страшні звірства від російських окупантів і була змушена покинути свою рідну Олександрівку Херсонської області. Про це та й не лишень будемо спілкуватися сьогодні. Єлизавета Пузаревич сьогодні у студії телеканалів Тернопіль один та ін те бе. Вітаю тебе.
Добрий день.
Радий тебе сьогодні бачити і радий, що ти віднайшла час, аби поспілкуватися із нами. Адже розумію, що таких історій, як твоя, є сотні, є тисячі, на превеликий жаль. Ми розуміємо, що величезна кількість українців, як я сказав попередньо, мали буквально кілька хвилин для того, щоб помістити все своє життя і їхати, не знаючи куди, не знаючи, як продовжувати жити далі, у нові міста, у нові села, можливо, і у нову країну. Твоя рідна Олександрівка. Яким було твоє життя там до окупації?
У мене було звичайне дитинство, як і у всіх, вчилась в школі, розвивалась, ходила малювати. У нас в школі були такі заняття, ми малювали, ходили на танці. В принципі, як до сих пір пам'ятаю. Було весело, було класно, було спокійно і ніколи не могла би подумати, що в нас таке буде.
Все змінилося саме в той лютий, який ми всі вже знаємо, який закарбувався в пам'яті усіх українців. Саме в ті перші тривожні дні. Якими були настрої у твоєму селі? Чи відчували ви тоді якусь небезпеку? Адже розуміємо, що на заході країни ми це відчували по одному, але там, де є більша небезпека, так, чи на півдні, чи на сході, можливо, настрої були зовсім іншими.
На початку, я пам'ятаю самий перший день з початку війни, і це була дуже велика паніка, тому що з самого ранку вже ти заходиш в TikTok, в будь-яку взагалі мережу, в Instagram, Facebook, YouTube і так далі, і там купа відео, як щось взривається.
Е, як колони їдуть, і це було страшно, тому що ми не розуміли, що буде далі.
Що тоді, про що ви тоді говорили? Чи готувалися ви до чогось? Пам'ятаю, адже тоді і засобів масової інформації, і всі говорили про те, що слід все ж таки готувати тривожну валізку, слід готувати якісь певні укриття для того, щоб вберегтися, вберегти найцінніше своє життя і життя своїх рідних при небезпеці.
Ну, укриття у нас в мене вдома, на жаль, не було. Але в перший день, як почалась війна, ми вже зб- збирали певні речі, збирали документи, саме необхідне, щоб в разі чого просто тікати.
Пам'ятаємо тоді, що у перші дні, у перші тижні доволі активно обговорювалася наявність вже російських військ на території України. І, зокрема, ви відчули у своєму житті їхню присутність. Це було у перші місяці, вони з'явилися і в Олександрівці.
Так.
Як це було?
Тоді ем, бої були саме за селом. На полях е, це було чутно.
Це була весна?
Е, так, це було чутно, е, чули вибухи, вистріли. Е, хати е, тряслись. Е, і як такової паніки в мене е, тоді не було. Але коли вони вже зайшли саме в село, і тоді трішки так страшно стало.
В тебе не було тоді паніки? Як ти можеш це пояснити?
Прям, прям такої, ну я не знаю. Це, напевно, була захисна якась реакція.
Ти пам'ятаєш той день, коли ви зрозуміли, що перебувати в даному населеному пункті вже небезпечно, коли вони прийшли вкрай близько до вас? Як це було?
Ми тоді були з сім'єю в сусідньому селі е, Станіслав, і вибухи були дуже гучними, і їх було дуже багато. Тобто ми за день спускались в підвал дуже багато разів, ми сиділи без світла, але було добре тим, що весна, вже було тепло, і ми могли сидіти, грітись хоча б на дворі. А, ну, а так ми сиділи більшу частину, напевно, в підвалі, іноді ми виходили там, щоб, е, можливо, поїсти, е, і так далі. Ну і тоді вже вони ходили по вулицям, російські військові, ми їх бачили, ми їх чули.
Їх було багато?
М, Їх було дуже багато. Е, В першу чергу я звернула тоді, коли вони ходили по вулицям. Е, Спочатку йшли дуже молоді військові, потім трішки старші, потім ще старші, і за ними вже техніка була вся.
Mm. Яка це була техніка?
Е, Це були звичайні танки, були гаубиці, е, І були катюші.
Ти згадала про те, що вже на період, коли росіян було так доволі багато, ти була у сусідньому селі. Що спонукало все ж таки покинути в той час домівку, покинути рідну Олександрівку?
Е, Ми виїхали, напевно, тільки тому, що нас троє, моя мама, е, я і молодша сестра, е, немає підвалу. Тобто, в разі чого, якщо щось станеться, нам, нам немає просто де вкриватися. Е, І ми зрозуміли, у нас е, були пропозиції від моєї тітки. Е, В неї був підвал, він був глибокий, в принципі, надійний. І там було е, декілька сімей, там було дуже багато людей, і там була е, п'ятимісячна дитина. Ми спускались всі разом в підвал.
І скільки ви часу були так у підвалі? Це могли бути самі, і розуміємо, навіть зараз повітряна тривога може лунати і годину, і дві, і більше, і тим паче, коли ти чуєш не лише сигнали і сповіщення про повітряну тривогу, ти чуєш вибухи.
Ну, е, тоді е, ми сиділи в підвалі тільки тоді, коли прям дуже сильні вибухи були, і ми чули, що е, саме біля нас вони десь, бо ми вже тоді розрізняли, і куди летить, і звідки летить, і що воно, в принципі, летить. Е, то найбільше, напевно, скільки ми сиділи, це чи чотири, чи п'ять годин, е, годин в підвалі. Це вночі саме було.
Що пригадується тоді?
Е, я пам'ятаю, як е, ми лягли всі спати, світла вже тоді не було, і ми почули дуже сильні вибухи. Вікна почали трястись, я впала одразу на підлогу, е, впала на підлогу моя молодша сестра, і так ми повзком пішли до кухні, бо там не було вікон. Е, правило чотирьох стін. Е, і ми почали збирати м, хоч якісь речі теплі, з якими можна буде сидіти у підвалі. І паралельно з нами ще в тому домі була моя двоюрідна сестра з її мамою також, і тітка мого тата. Тобто нас було там дуже багато. Ми спускалися в підвал, е, прислуховувались до кожного вибуху, е, щоб, щоб зрозуміти взагалі, де воно летить і що воно летить. Е, Так, в принципі, е, з однієї сторони це страшно, з другої сторони є що згадати, тому що е, ви сидите в підвалі, спочатку страшно, так, а потім сидите хі-хі, ха-ха. Таке у нас було.
Українці незламні, українці навіть в таких важких умовах можуть сміятися, сміятися крізь сльози.
Так, так.
Сльози тоді були, сліз було багато. Як переживала це твоя мама, як переживала це твоя молодша сестра?
Е, сестра дуже переживала, бо, мені здається, на той час вона ще не розуміла всю, всю ситуацію, всю серйозність. Е, та й не зрозуміло було, що воно буде далі, як воно буде далі. Е, мама також переживала і, напевно, найбільше переживала за те, як ми виїдемо, чи, чи виїдемо ми взагалі. Ось.
Розуміємо, що багато росіяни намагалися вкинути фейкової інформації, вони це намагаються робити і зараз, але безуспішно, як на мене, та тим не менш. Розуміємо, що, напевно, все ж таки мовою у побуті у вас була російська, чи помиляюся?
Е, В самому Херсоні е, була російська мова, але в нас це так було, хтось розмовляє на суржику, е, ну, але більшість російською говорили.
Як це було у твоєму випадку?
В моєму випадку ми говорили на суржику.
І пам'ятаємо, власне, ті вкиди, що прийшли оберігати, захищати і визволяти російськомовне середовище, російськомовних мешканців. Чи були, чи помічала ти серед навіть своїх односельчан, серед своїх сусідів ось ці такі настрої, ці відео, які нам намагалися показати про те, що люди чекають і люди радіють тому, що російська армія приходить і що тут нарешті буде Росія?
Е, такі люди були, за своє село конкретно я не знаю, але знаю за сусіднє село. І, ну, там були деякі люди, які так казали, і коли прийшли російські військові, вони прям виходили на двір е, з російськими прапорами, там «ми вас чекаємо» і так далі, і тому подібне. Ось.
Такі випадки все ж таки були.
Так, були.
Як склалася доля тоді твоїх, власне, однокласників? Адже ми з тобою вже встигли поспілкуватися. Ти на той момент, коли була окупація, так, власне, села, закінчувала якраз десятий клас у школі. І також в доволі такому юному віці побачила весь цей жах на свої власні очі.
Е, З однокласниками деякими я спілкуюсь до сих пір. Е, І в той час ми були списувались, але щоб дізнатись якусь домашку, е, можливо, щоб хтось допоміг нам е, відправити це, тому що в таких умовах, коли немає світла, е, і тобі треба зробити якусь домашку, треба почитати книжку, а на це часу не те, щоб немає, просто ти фізично не можеш це зробити.
Скільки часу ви прожили в такій окупації? Скільки тривало це жахіття?
Саме в окупації, коли російські війська зайшли в наше село, е, ми прожили десь, е, напевно, більше тижня.
Ти пам'ятаєш цей тиждень?
Так, я пам'ятаю кожен день, але, е, знову-таки, я, в мене не було такого, щоб мене щось там тривожило, щоб я переживала. Е, я більшість часу заспокоїла, заспокоювала своїх рідних, казала, що все буде добре. Е, ну, тому що воно і має бути добре. Рано чи пізно, але
Ти взяла на себе тоді непросту місію, непросту задачу. Звідки ці сили тоді були?
не знаю, чесно, не знаю.
Окрім того, що там була поруч з тобою твоя мама, була твоя сестра, були також ще рідні. Хто це був?
В першу чергу це моя бабуся. Е, вона лишилась е, одна. Е, ось, ми в неї деякий час були від початку війни, бо в неї також був підвал. Е, правда, він був е, дуже поганий, в поганому стані, але все-таки був. Хоч якісь надії на спасіння було. І так само був е, мамин брат, його сім'я і потім ще одна сім'я. Ми всі ютилися в одній хатинці, було і купа дітей, і дорослих, якось так е, виживали. Потім е, наступні дні ми вже жили в тітки мого тата, е, тому що в неї підвал був в рази кращий. Е, і там же ми проживали з цією тіткою, е, її син, е, потім моя двоюрідна сестра е, і її мама, і моя сім'я.
Вас було доволі багато і, напевно, думки про те, що все ж таки лишити все, залишити все і їхати, виникали щоденно. І, напевно, розмови виникали про це теж. Хто ж таки став ініціатором того, що потрібно залишати рідну домівку, потрібно їхати, бо це вже небезпечно, і при яких обставинах це було?
М, Ми тоді були з моєю сім'єю і також двоюрідна сестра і її мама е, в сусідньому селі Станіслав. Е, І якось ми з сестрою, там світла немає, скучно, а нам ж хочеться там вийти чи погуляти, чи ще щось. А не можемо, бо не випускають і небезпечно. І е, ми почали між собою говорити, що треба якось говорити з батьками, казати, що треба якось виїжджати, н- знаходити якісь можливості. Ми, ми поговорили потім з батьками, але батьки дуже переживали за те, як ми виїдемо. Бо ми до самого кінця не розуміли, як це буде, на чому ми будемо.
Ми розуміємо, дороги могли бути теж і заміновані, могли бути військові, і обстріли автівок цивільних, мирних, пам'ятаємо, звірств їхнім, і, напевно, зупинки їхнім звірством немає, в них немає сигналу «стоп», навіть коли на машинах писали «діти», ми це пам'ятаємо.
Так. Так.
Та все ж таки, як ви шукали варіанти, як доїхати, як вибратися?
Е, виходить, е, нас було е, я, моя мама і сестра, і виїжджали також з нами моя двоюрідна сестра і її мама. Це, виходить, е, машина була е, двоюрідної сестри тата, але він виїхав за кордон задовго до війни на заробітки.
Угу.
І ми якось думали, якраз нам машину привезли, думали, будемо виїжджати. Е, ну, це, звичайно, легковушка, е, тобто нас там було, ну, трошки було, так, ще плюс якісь речі, і все-таки ми вирішили, що треба буде виїжджати, але е, є один нюанс – бабуся, яка е, одна вдома, Е, Вона не хотіла виїжджати, мама з нею дуже довго за це говорила.
Вона не хотіла виїжджати. Чим вона це аргументувала?
Е, Вона сказала, що я тут е, живу е, майже все своє життя, е, в мене є господарство тут, я свою хату не лишу.
Угу. Для людей пам'ятаємо героїзм українських і жінок літніх, які навіть під обстрілами саджали картоплю чи робили щось інше, займалися садівництвом. І вона, напевно, відноситься до тієї когорти господарських українців.
Так. Так.
Тим не менш, як ви її переконували?
Е, тоді, коли ми виїжджали, це був ранок, встали ми чи то в шостій, чи то в сьомій годині. Е, і ми розуміємо, що та машина, на якій ми їдемо, вона вже повністю, ну, типу, там місця немає вже.
Угу.
Але ми знайшли людей з того села, які також виїжджали на той напрямок, е, як і ми, і ми знайшли одне єдине місце для бабусі. І коли ми вже заїжджали в наше село, щоб забрати речі, у нас було всього п'ять хвилин для того, щоб зібрати хоч якісь речі і просто виїхати. І ми позвонили одразу до бабусі, сказали п'ять хвилин, щоб ти була з речима і документами в нас. І вона дійсно прийшла.
Вона зрозуміла, що відтягувати немає куди.
Ось. Так.
П'ять хвилин.
П'ять хвилин.
Інколи здається, що хочеться зупинити час, а інколи хочеться, аби він прийшов якомога швидше. Які були у твоєму житті ці п'ять хвилин?
М, Ці п'ять хвилин для мене, напевно, вони були більш е, довгі. Тому що я коли зайшла до себе в кімнату, а там настільки пусто, е, немає ніякого життя, і я спочатку не зрозуміла навіть, куди я попала. Е, і тут знову з наступної кімнати мама кричить, що давайте скоріше збираємося. Ну і я якісь речі взяла, якісь не взяла, то вже як є. Е, в мене була тумбочка, я пам'ятаю, там були книжки. І мені треба, треба було взяти якусь одну книжку з собою. Я пам'ятаю, як я вигортала ті книжки все на ліжко, а це шкільні книжки, м, які ми колись е, збирали в школі, і ми їх здавали. Вот. Ті книжки, вони так і лишились там.
Вони так і чекають тебе.
Ну, не факт, е, що вони там є, але...
Ти тоді у школі все ж таки не завершила десятий клас, як і твої однокласники. Яка ситуація була із твоєю школою загалом?
Коли ми виїхали, нам поставили е, річні оцінки за ті, що були минулі, ну, за поточні.
Угу.
І е, довідку про те, що я закінчила десять класів. Е, ось, а моя школа е, вже потім, коли село, можна сказати, звільнили, вже почали люди заїжджати, скидати фото школи, вони почали ходити до неї. І те, що я побачила, це просто жах, тому що ти розумієш, що ти там пів життя пробув, е, е, в тебе була якась там діяльність, е, в тебе є купа фоток е, з того, то, того місця, і ти розумієш, що там, ну, все зруйновано, нічого немає.
Її немає.
Мгм.
Її просто немає. Тоді була дорога. Якою була ця дорога, коли ви виїжджали? Скільки часу вона тривала і куди в першу чергу ви поїхали?
Е, Було дуже страшно навіть не заїжджати в село по речі, а виїжджати. Тому що той дорогою, якою ми їхали, е, військові російські дуже багато кого розстрілювали. І ось тоді е, ми сиділи як на голках, тому що ми не знали, чи виїдемо ми, чи ні. Е, Але якось взяли за кулаки, все добре, ми виїдемо, ми настроїлись на це. Ми приїхали через наш блокпост, наші військові нас зустріли, подивились, хто їде, з чим їде. Ось, е, проїхали і, напевно, їхали ми звідти вже на Миколаївську область е, від двадцяти до тридцяти хвилин.
Угу.
І вже тоді, коли ми виїхали з Миколаєва, тоді ми заспокоїлись і зрозуміли, що ми це зробили.
Що ви в безпеці, умовній безпеці.
Так. Так.
Куди йшла дорога далі?
Поїхали ми з моєю сім'єю у Вінницю до наших родичів. Вони нас зустріли, але ми сказали, що ми виїхали вже тоді, коли ми виїхали саме з Миколаєва, тому що абсолютно ніхто про це не знав. Знав тільки мій тато, тому що він реально за це переживав.
Чи підтримали ви тоді зв'язок для того, аби розуміти, яка все ж таки дорога, який шлях є безпечним? Адже, як ти згадала, було доволі багато доріг, де просто рашисти розстрілювали автівки.
Ми виїжджали саме з, з тієї дороги, тому що, в принципі, це ближче. Нехай трішки небезпечно, але, але з другої сторони там просто все було перекрито. Неможливо було не виїхати, не заїхати.
Тоді ти якимось чином дороги склалися так, і твої шляхи, що ти зупинилася в Тернополі.
В мене тут працює батько, він ще задовго до війни переїхав сюди на заробітчани. І тоді, коли ми опинилися в Вінниці, він сказав, що я по вас приїду і заберу. І десь в Вінниці ми проживали трішки більше місяця. Потім переїхали в Тернопіль і було страшно трошки, тому що
Як тебе зустрів Тернопіль тоді?
добре, ми тоді, коли приїхали на потязі, це був сонячний день, але я поки не розуміла, типу, куди я приїхала, чому я сюди приїхала, наскільки я приїхала взагалі і що мене тут очікує.
Це, напевно, найстрашніше, коли попереду суцільна невідомість, і ти не знаєш, що буде далі. Якими були ті перші тижні в Тернополі?
Перші тижні ми знайомились з Тернополем, ми виходили гуляти там в якийсь парк, в центр, на озеро. Було купа фоток, все круто, все класно. А потім в якийсь момент, це вже літо, Можливо, і кінець. І мама каже, давай виходь гуляти вже якось одна, там треба знайомитись з містом, а мені страшно, тому що я не знаю, а вдруг я там заблукаю, а вдруг ще щось.
Все ж таки ти наважилась
Так.
і не заблукала, це найголовніше. І знайшла, знайшла, що робити тут в Тернополі.
Ну так.
Тоді на контрасті із Тернополем і таким відносно спокійним життям, напевно, приходило все ж таки сповіщення і інформація стосовно, що відбувається у рідній, у рідному селі і у рідній домівці. Яким чином тоді ви підтримували контакт? Чи підтримували ви тоді його загалом із кимось для того, щоб розуміти, що відбувається із власним домом, який так довго ви разом плекали з сім'єю?
Був зв'язок з нашим дядьком. Він заїжджав в село і взагалі на початку війни він дуже багато допомагав людям саме з виїздом. Він відвозив їх на безпечну територію, це дуже класно. І тоді, коли нас вже звільнили, він почав заїжджати в село, і ми попросили там, зроби хоч декілька знимок нашої хати, щоб ми розуміли, яка там взагалі ситуація. Він прислав нам відео з огляду нашої хати, і коли я вперше побачила це відео, я просто мовчала, я не знала, що сказати, тому що з одного боку хата не згоріла, вона стоїть, речі якісь та й збереглись, а з другого боку ти розумієш, що ця хата пережила, і що було би з тобою, якби ти була в цій хаті.
Чи інформація, чи відомо тобі про те, чи були російські військові у твоєму домі, у твоїй хаті, чи проживали вони там і, зрештою, чи помітили ви такий момент?
Саме в моєму домі вони не проживали, але проживали в домі моєї бабусі. Та як в моєї бабусі вже немає дому, тому що там було пряме не рашисти.
Його рашисти знищили.
Та як вийшло, що рашисти там проживали, наші запустили туди ракету.
Ну, зрозуміло. Вони зробили хорошу справу для нас, але, зрештою, будинок постраждав.
Так.
Бабуся вже повернутися куди немає.
Немає, але ми забрали її сюди, в Тернопіль. Вона проживає зараз в Тернопільській області. Ось, приїжджає до нас дуже часто, але принаймні вона не одна.
І знайшла нову домівку. Це, звісно, тішить.
Так.
Тоді, коли українські військові, коли наші Збройні сили звільнили Херсонщину, вони звільнили і ваше село. Ми, зокрема, і могли побачити кілька фотографій. Це опалена рашистська техніка, це й понівечені будинки. Що тоді ще тобі пригадалося? Чи бували оці випадки, про які так часто говорили і в соцмережах, коли виносили із хатів буквально все, від пральної машинки до холодильника і до іншої побутової техніки?
Е, Насамперед, в моїй хаті Майже все стоїть на місці, але немає пральної машинки. Але факт того, що рашисти там, де проживали, вони там все і збирали. Це було, тому що навіть пригадую фотку в нашому селі, де на одній вулиці збирали окремо пральні машинки, холодильники, мікрохвильовки, мультиварки і таке подібне. Абсолютно все, що було, вони все збирали.
І все виносили і крали. Ну, для них це диво техніки, вони, напевно, такого не бачили.
Так. Так.
Що зараз викликає у тебе сум, коли говорити про домівку? Що викликає таку найбільшу ностальгію, яка пов'язана із рідним селом? Адже розуміємо, що все ж таки Тернопіль вже навіть, можна сказати, не є другим домом, є справді домом для тебе і для твоєї сім'ї сьогодні.
Е, насправді е, дуже багато згадую про свій дім, а найбільше це про своє дитинство, тому що е, не знаю, як в, як в кожному селі, але в нас це було так. Там ти виходиш на двір, я була ще маленька, там років, може, сім, дев'ять, десь так. І купа дітей бігає, хтось щось розказує, хтось в щось грає. Е, і в нас було так само, тобто збиралося купа дітей з одної вулиці, а то і з декількох вулиць, ми всі разом знайомились, ми грали, ми десь ходили, десь відпочивали, чи то з батьками, чи то просто. І це найбільше, за чим я сумую, тому що я розумію, що е, того часу вже не повернеш.
Головне, що починається новий час і для тебе, і для твоєї сім'ї, безпечний час, і це найголовніше. Ти зараз в Тернополі навчаєшся.
Так.
Як твої успіхи?
Е, в мене все добре, е, успіхи вони є. Я навчаюся в ЗУНУ, в Західноукраїнському національному університеті на соціальну роботу і психологію. Ось, в принципі, вчитись мені подобається, але е, на даний час я зрозуміла, що е, також мені дуже подобається медицина, і я планую поступати в медичний універ.
Аби також допомагати і лікувати.
Так, так.
Тобі потрібна була допомога, коли ти приїхала сюди в Тернопіль, коли ти переживаєш в такому доволі юному віці такі великі потрясіння. Ти відчула у собі якісь внутрішні зміни, трансформації? Адже це щось таке, що інколи навіть не передасиш словами.
Е, так, так, я стала, тому що я по приїзду в Тернопіль у мене був вибір е, закінчувати одинадцятий клас треба.
Ти стала іншою, чи ні?
Або ходити в школу, в Тернопільську вже, там, де ти нікого не знаєш, і, в принципі, місто нове, нічого не знаєш тут. Або закінчувати на дистанційному навчанні в своїй вже зруйнованій школі. І я обрала перший варіант – це ходити в Тернопільську школу. Е, ось. Е, на той момент е, в мене почались дуже сильні панічні атаки.
Е, тому що ти чуєш тривоги, а в нас в Херсоні, сам в моєму селі, у нас не було тривог, ми такого не чули.
Угу.
Були тільки вибухи, і ми розуміли, що це. А коли ти приїхав в нове місто, і тут ти чуєш е, сирену, е, і щось десь летить, ми спускаємося в підвал, а мені кажуть, ти щось е, дуже позеленіла, типу тобі недобре. А я розумію, що мені реально недобре, мене трясе, е, починається панічна атака, і виходиш на двір, там сонячно, в принципі, але знову таки сирена.
Як ти навчилася брати себе в руки і долати ці такі труднощі?
Е, Попри все, я сама собі кажу, що як би не було, рано чи пізно все буде добре.
Ти знаєш, в ці слова вкладено так багато сенсу і змісту, коли я чую це з уст людини, яка дійсно, попри такий юний вік, стільки всього пережила. Я бажаю, щоб дійсно було все добре, все було добре у тебе і все було добре в нас. Адже ми пам'ятаємо про найголовніше, пам'ятаємо про те, що ми обов'язково переможемо, пам'ятаємо про те, що нас оточують найближчі люди, цінність життя яких ми не можемо навіть осмислити, тому що це є безцінно. Тому сьогодні ми робимо все для того, аби підтримувати тих, хто біля нас поруч тут в тилу, і мусимо робити все для того, аби допомагати нашим військовим, які боронять наш спокій у найгарячіших точках України. Бережіть себе.